Всім привіт! У цьому відео я вам розповім про найпростіші способи заробляти онлайн для українців, які знаходяться за кордоном або в Україні. А також покажу вам, які з цих способів пробував я, скільки в мене вдалося заробити, на чому в мене взагалі не вдалося заробити. Тобто я покажу вам реальні цифри без прикрас, реальні результати, і в кінці я вам дам свої рекомендації, що я вважаю найпростішим і найреалістичнішим способом зараз заробляти онлайн. Коротко про себе. Мене звати Артур, я зараз проживаю в Канаді, і ми з моїм партнером по бізнесу Віталієм вже близько трьох років займаємося виробництвом кастомного декору в Канаді. Продаємо наші товари на ринки США, Канади та усього світу. Продаємо в основному ми на маркетплейсах, таких як Amazon, Etsy та інших. І так, впродовж останніх років, окрім основного бізнесу, я також пробував багато різних способів заробляти онлайн, тому що я великий фанат ідеї, що ви можете онлайн заробляти і, подорожуючи, мати якийсь дохід. Перше, що спадає на думку, це фріланс-послуги. І на початку, десь в двадцять другому році, після того, як ми були вимушені закрити наші бізнеси в Україні, і я також пробував робити якісь фріланс-послуги, тобто там сайти, рекламу і так далі, тому що це на поверхні, це всі знають, і в мене був величезний досвід в онлайн-маркетингу, тому це перше, що спало на думку. Коли я почав продавати свої послуги на різних фріланс-платформах, я зрозумів, що це гіперконкурентний ринок. Ти конкуруєш просто з тисячами індусів, пакистанців, філіппінців і так далі, і інших людей, які набагато дешевше готові робити ту саму послугу, які роблять фейкові портфоліо. Зараз взагалі з інструментами штучного інтелекту просто маса цих людей з різних країн, вони просто роблять собі там буквально за один день портфоліо і кажуть, що вони суперспеціалісти, і, звісно, вони демпінгують ціни. Після там декількох місяців спроб <laughs> в мене майже нічого не вийшло заробити на онлайн-послугах. Єдине, що в мене вийшло, це коли я офлайн продав послугу по створенню landing page, тобто сайту, десь приблизно там за вісімсот з чимось євро. І, і то це було офлайн. Тобто я офлайн познайомився з людиною, показав свій досвід, і вона в мене замовила сайт. Я замовив дизайн там в дизайнера, верстку в верстальника і, ну, якихось декілька сотень доларів мав ще маржі. Але я зрозумів, що це, в принципі, дуже конкурентний ринок, і мені не захотілося продовжувати е, надавати фріланс-послуги. Інший спосіб заробляти онлайн, який я пробував, це цифрові продукти на Etsy, цифрові товари. Це різні там роздруківки, файлики, які ви там створюєте, наприклад, в Canva або замовляєте у дизайнерів, викладаєте на marketplace Etsy і заробляєте гроші. Звучить дуже класно, дуже багато про це зараз курсів, там розповідають, що можна там десять тисяч доларів на місяць, лежачи під пальмами, там, відпочиваючи, заробляти, але, ну, в реальності це зовсім не так. Я запускав декілька десятків цифрових товарів і можу сказати, що дуже-дуже важко в цифрових товарах вийти на якийсь гарний дохід. Перше, що я запускав, це Дитячі роздруківки для тодлерів, це для дітей там від одного до трьох-чотирьох років. Я замовив у дизайнера дизайн роздруківки, там зробив книжку на п'ятдесят сторінок, виставив на Etsy дуже багато лістингів, дуже довго над цим працював, ввімкнув рекламу. Вийшло в мене десь порядка семисот доларів за місяць. Причому більше половини цієї суми було потрачено на рекламу. Тому, в принципі, я там мало що заробив. Потім, коли я вимкнув вже платну рекламу, ці книжки майже не продавались. Ну, органічно вони там продавались, може, на п'ятдесят-сімдесят доларів на місяць, але це зовсім не те, чого я шукав. Я, я вирішив повернутися і знову протестувати якісь ще цифрові продукти. Я подумав, може, я щось зробив не так, може, потрібно було якісь ще знайти класні товари. Я купив платний membership однієї європейки, яка навчає, як заробляти на цифрових товарах. Я запустив десь приблизно чотири чи п'ять продуктів цифрових товарів. За місяць я брав готові товари, які, ну, шаблони товарів, які вона продавала, кастомізував і запускав, ввімкнув рекламу. Знову ж таки, за місяць я зробив <laughs> взагалі одну продажу. Так, одну продажу зробив, я це вимкнув, зрозумів, що це, в принципі, не дуже класно продається. Можливо, на цьому можна заробляти, але для того, щоб на цьому заробляти, потрібно, напевно, сотні різних цифрових товарів тестувати. Перейду вже до наступного способу онлайн-заробітку, який мені набагато більше подобається, тому що він дає набагато кращі результати. Це print on demand продажі на Etsy. Це також продажі на Etsy, проте не цифрових товарів, а print on demand фізичних товарів. Але тут є нюанс. Є два види print on demand продуктів. Взагалі print on demand – це переводиться як друк на замовлення. Це коли ви на своєму Etsy магазині продаєте якісь певні товари, а інша компанія за вас їх виробляє і відправляє напряму клієнту, а ви заробляєте комісійну винагороду. Так ось, зараз є досить багато популярних print on demand платформ, які продають в основному там кепки, футболки, худі там і так далі з принтами, кружки з принтами. Але е, це також гіперконкурентний е, ринок. Я е, особисто футболки не продавав, хоча я спілкувався з дуже багатьма людьми, які е, запускали магазини футболок. Майже у всіх у них дуже слабкі продажі, потрібно багато грошей в рекламу вливати і так далі. Е, чому? Тому що це суперконкурентний ринок. Е, тому що е, якщо ви йдете, продаєте ті товари, які продають майже всі, а print on demand – це в першу чергу футболки, кепки, кружки і так далі, ви конкуруєте зі всіма. І тому, щоб дійсно заробляти на print on demand нішах, потрібно шукати якісь більш ексклюзивні товари, на яких можна заробляти. Перед тим, як запустити власне виробництво, ми якраз пішли в такі ексклюзивні ніші. Перше, що ми продавали, це світильники, акрилові світильники. Ми в перший рік на цих акрилових світильниках на Etsy зробили оборот сорок дев'ять тисяч доларів. Це був перший рік. На початку ми шукали партнерів, в яких були лазерні станки, лазерні Ч П У, і через них продавали.
Е, скажу чесно, по такій схемі було складно працювати, тому що ми не знайшли нормальних партнерів, які би по адекватній ціні ці товари продавали. Проте ми зробили гарні продажі, і тому ми вирішили відкрити власне виробництво. До речі, зараз ми пропонуємо таке print on demand партнерство вам. Ви можете продавати наші ексклюзивні товари, які ми виробляємо в Канаді, на власних Etsy магазинах і заробляти віддалено комісійні від продажів. Але про це я розкажу в кінці відео. По моєму досвіду, print on demand на Etsy набагато простіший, ніж цифрові товари. Але при тому, що ви можете знайти гарні якісь не суперконкурентні товари і знайти гарних партнерів. Зараз наші партнери запускають магазини і в деяких виходять ось такі результати. Тому, на відміну від цифрових товарів, фізичні товари print on demand на Etsy набагато простіше продавати і робити ось такі результати. Наступний спосіб заробітку, який я особисто пробував, це продаж фізичних товарів кастомних через Facebook Marketplace. Хто проживає в США, в Канаді або в Європі, ви також можете продавати фізичні товари через Facebook Marketplace. І е, такі ж самі товари, як е, на Etsy, можна продавати через Facebook Marketplace. Дошка оголошень місцева, якою дуже багато місцевих людей користуються в Європі, в США і в Канаді. Там не обов'язково вкладати гроші, там повністю органічний безкоштовний трафік. Перевага Facebook Marketplace в тому, що ви продаєте на місцевому локальному ринку і, як правило, у вас немає конкуренції. Тобто люди вживу готові до вас приїжджати, забирати у вас з рук товар. Інколи вони готові на те, що ви їм можете відсилати цей товар. Наші партнери також через Facebook Marketplace продають. І ми самі через Facebook Marketplace продаємо наші товари, які ми зараз виробляємо. Це настінний декор, а також акрилові світильники. І як це працює? Тобто ви розміщаєте товар на Facebook Marketplace, люди вам пишуть, потім кажуть, що окей, я готов замовити, наприклад, ось такий дизайн в дитячу кімнату. Ви пишете людині, добре, але потрібно передоплата, тому що ну, це кастомна робота. Передоплата береться там, ну, не дуже велика, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів. Після передоплати ми виготовляємо товар, робимо відео з цим товаром. Замовник бачить, що це реальне відео, що цей товар дійсно виготовили, що це не якийсь фейк. І далі ви вже домовляєтесь, або ви фізично передаєте цей товар, тобто ми цей товар вам висилаємо. Наприклад, ви живете десь в Канаді, там в Торонто, так, ми вам фізично його відсилаємо, і ви фізично на, на руки передаєте клієнту. Або е, напряму можна відіслати клієнту після того, як він повністю вже доплатить, після отримання відео він доплачує е, і отримує товар напряму. Перевага Facebook Marketplace в тому, що він не бере комісію від продажів, так як бере Etsy, і там майже немає конкурентів, мало людей, які роблять те ж саме і продають те ж саме. Тому ви можете робити гарні націнки, і люди на це нормально е, погоджуються. А, і так, скільки вдається заробляти на Facebook Marketplace в продажі кастомних print-on-demand товарів? Е, ну, в нас, так як ми дуже активно не продаємо через е, Facebook Marketplace, у нас в середньому там продається на п'ятсот, шістсот, сімсот доларів на місяць оцих кастомних продуктів. Бо ми У нас особливо немає часу, там досить багато переписки з клієнтами, і в нас фокус основний на Etsy. Тому, на жаль, в нас поки що не було часу дуже активно просувати наші товари через Facebook Marketplace, але це гарний спосіб продавати, і він точно працює, і якщо ви хочете, ви можете також спробувати цей спосіб продажів. Наступний спосіб онлайн-заробітку – це також продажі на Facebook Marketplace, але вже не кастомних товарів, а звичайних е, товарів широкого вжитку. Тобто це звичайні e-commerce товари, наприклад, там якісь китайські новинки, там якісь е, прибори, там, чи електроніка, чи якийсь там декор, чи ще щось. І е, це, на мій погляд, найпростіший спосіб заробітку, проте він має один е, недолік. І цей недолік в тому, що багато ви так не заробите. Ну, можливо, можна на цьому і багато заробляти. В мене особисто виходило десь п'ятсот-чотириста доларів чистими на місяць. Це досить легко робити. Вам потрібно знаходити якісь популярні товари, замовляти їх в Китаї, наприклад, там за п'ять-десять доларів, а продавати їх на місцевому маркетплейсі за двадцять, тридцять, сорок доларів, ну, з великою націнкою. І ви продаєте ці товари за готівку і продаєте їх вживу людям. Тобто ви виставили, зробили відеоогляди, зробили фото, описи гарні зробили, виставили на Facebook Marketplace і забули. І вам там періодично там декілька разів в тиждень пишуть люди, що хочуть приїхати забрати ці товари. Саме складне тут це знайти дійсно ходові товари, які можна легко і не оптом замовляти з Китаю, можна поштучно або мілким оптом замовляти, і які гарно продаються з націнкою. Тому що є такі товари, які е, з, навіть з маленькою націнкою погано продаються через Facebook Marketplace. До речі, можливо, я проведу якийсь онлайн-майстер-клас на цю тему і покажу вам більш детально, як е, я продаю ці китайські товари, але це не бізнес, це скоріше такий як додатковий заробіток, який ви можете також спробувати е, додатково з якимось іншим бізнесом або з роботою. І так, давайте коротко резюмуємо. Які способи онлайн-заробітків я вважаю там класними або не класними зараз, і ре- реалістичними і нереалістичними. Фріланс досить важко. Чому? Тому що потрібно, по-перше, мати якісь сильні навички, портфоліо, і ви конкуруєте просто з тисячами пакистанців, індусів, філіппінців, які в десять разів дешевше готові робити те ж саме. Цифрові товари досить складний спосіб заробітку. Чому? Тому що дуже велика конкуренція, дуже багато людей мріють продавати файлики і нічого не робити, заробляти майже сто відсотків маржу. Тому це дуже конкурентно і майже всі люди, які приходять в онлайн-заробіток, це пробують, тому що це здається дуже легким. Тому це досить складно робити через високу конкуренцію. Print on demand в широких темах також приблизно так, так само складно, як і цифрові товари. Print on demand на Etsy в ексклюзивних нішах набагато простіше, набагато реалістичніше. На мій погляд, це найкращий зараз спосіб почати заробляти онлайн, який не потребує мови, не потребує якихось спеціальних навичок і не потребує великих вкладень.
Print on demand продажі на Facebook Marketplace також гарний спосіб, проте там трошки менше продається і багато досить переписки, але простіше почати. Наприклад, через Facebook Marketplace простіше почати продавати, ніж через Etsy, тому що Etsy потрібно реєструвати, там складніше розміщати лістинги. На Facebook Marketplace, якщо ви проживаєте в Штатах, в Канаді або в Європі, ви просто заходите в свій Facebook аккаунт в Marketplace і просто виставляєте як на дошку оголошень, там фото, відео, опис і все, і починаєте продавати. Facebook Marketplace продажі, перепродажі китайських товарів, на мій погляд, дуже легкий, найлегший спосіб почати заробляти, але там невеликі гроші, там сто, двісті, триста, там навіть п'ятсот доларів чистими можна заробляти на місяць, але потрібно багато зробити тестів, знати, що гарно продається. Тепер з приводу того, як почати продавати print on demand товари на Etsy. Якщо ви хочете продавати ексклюзивні товари, ті, які виробляємо ми, наприклад, а ми не виробляємо якісь масові товари з великою конкуренцією, ми виробляємо якраз такі більш ексклюзивні товари, то під цим відео є посилання на безкоштовний курс, ви можете підписатись і отримати після підписки безкоштовний двохтижневий курс, як почати продавати на Etsy, як вибрати наші товари і почати print on demand бізнес на Etsy. Також у нас є телеграм-група, де я публікую певні новини, а також додаткову інформацію для наших партнерів. На сьогодні все. До зустрічі і зустрінемось у наступних відео.